Канал Кухня як Релакс вітає вас! Сьогодні здійснилася моя мрія. Я поділюся з вами своїми тонкощами приготування завжди вдалого бісквіту, без додавання розпушувача. Донедавна, коли яйця були на вагу золота, високий та пухкий бісквіт був розкішшю. А борони Боже, якщо він осідав чи зривався шапкою, то були сльози і розпач. Але це не про мій рецепт. Я знаю, що мої бісквітики – це завжди 100% результат. Сьогодні покажу з розрахунку на 4 яйця. Нюанс перший. Яйця мають бути кімнатної температури та середні за розміром. Простіше куплені, вони стандартного розміру. Це важливо, бо ж на одне яйце нам потрібно 30 грамів цукру та 30 грамів борошна. Тож для початку відділяємо жовтки від білків. До білків додаємо дрібку солі, це покращить збивання білкової маси. Збивати будемо до легкої піни. Я не коригую швидкість блендера, виставляю відразу десь на третю швидкість та починаю збивання. Хвилини через 4 починаю поступово додавати цукор, продовжуючи збивати, доки цукор повністю не розчиниться. Білки на бісквіт ідеально збиті. Маса тримається стрічкою, не опадає. Тепер поступово додаємо жовточки та не перестаємо збивати. Маса повинна збільшитися втричі. Зупиняємо збивання тоді, коли тісто тримає форму та не розпливається. Щоб бісквіт був ароматно п'янким, до борошна додаємо ваніль та перемішуємо. Знову порціями вводимо в яєчну масу та лопаткою обережно, щоб не пошкодити пористість, перемішуємо зверху донизу. Вимішуємо доти, доки в тісті не залишиться жодного комочка борошна. Але не надто довго, щоб маса залишилася повітряною. І тут знову нюанс. Тісто на бісквіт боїться довгого вимішування. Воно втрачає пористість при випіканні.
Викладаємо тісто у форму, дно якої застеляємо пергаментом. Боки форми не змащуємо, якщо ви хочете, щоб ваш бісквіт був рівнесенький. І будемо випікати так, як вказано на екрані. Це також, друзі, дуже суттєво. Готовність, як завжди, будемо перевіряти шпажкою. Вона має бути сухою. Обов'язково залишаємо на 10 хвилин наш бісквіт у формі. Він за цей час трішечки опуститься. Це говорить про те, що бісквіт пористий. Потім обходимо ножем коло бортиків форми та знімаємо бортики. І тепер перекладаємо на решітку вверх дном та знімаємо пергамент. Обов'язково даємо охолонути, а потім загортаємо бісквіт у харчову плівку та бодай на ніч ставимо в холодильник. Цей час стабілізації дасть можливість розрізати корж без найменших пошкоджень на стільки шарів, наскільки вам буде потрібно. В мене ж, на жаль, такого часу не було, адже відео йшло відразу на монтаж, проте я дуже хотіла продемонструвати вам, який же ж цей бісквіт всередині, і розрізала його. Ви лишень погляньте, який він рівний, однаковий, м'якесенький, пухкесенький, неймовірно красивий. Дуже вдалий рецепт. Розрізаю я своїм улюбленим способом, роблю надріз по колу дуже гострим ножем, а потім ниткою або ж жилкою розрізаю бісквіт на половину чи на ту кількість, яка мені необхідна. Ось він, пухкий та ніжний, майбутня основа для вашого солодкого шедевру.